У Запорізькому дитячому будинку «Світанок» сьогодні лунає сопілка і б'ються на шаблях. Сюди приїхали справжні запорізькі козаки. Гості привезли з собою шаровари, пояси, козацькі шапки і штучні шаблі. Влад неабияк зрадів таким гостям і натягує шаровари. А от пояс одному з найменших вихованців дитячого будинку допомагає затягнути козак Михайло.
Казаки – это наши предки. Я слышал, что они воевали еще до войны, построили Запорожскую Сечь.
Аби діти знали про запорізьких воїнів більше, козаки з організації «Спас» будуть проводити такі свята у різних дитячих будинках області.
Завжди найважливіше, що може існувати, це патріотичне виховання нашого майбутнього покоління. І ми бачимо, що, слава Богу, да, по подіям, що дуже багато активної молоді. 16 років, 17, Суворов, Нахімовці, да, 15 років їм було.
Владові не 15, йому навіть 10 немає. Проте він вже знає, що робитиме, якщо на його батьківщину нападе ворог.
Ну, если на Украину опять вот эти вот, знаете, что вот это, что в Украине творится, вот это вот. Если Россия опять на Украину нападет, я буду оборонять Украину от этих.
Запорізьких козаків у бою завжди супроводжувала пісня. До неї особливе ставлення, бо за легендою українцям пісню подарував Бог.
Підійшов українець і бачить, що вже все роздане, і засмутився дуже. А Господь подивився і каже: знаєш, що дам я тобі пісню. І ось у нас самий великий дар Божий – це пісня.
А пісні гості грали не лише на усім відомих українських інструментах. Але й на зроблених козацькими руками окаринах та отавах. А найбільше маленьких козачат зацікавив майстер-клас самооборони із шаблею. Маленький Влад також тримає зброю у руках. Козак Михайло показує, як не пропустити удар супротивника. Далі маленьким козачатам пропонують прийняти участь у козацькому бою лава на лаву. Після чого традиційне братання. Тепер Влад точно знає, ким хоче бути.
Сначала вот это вот в спецназе работать, потом стать казаком уже.
А на завершення маленькі козачата й звитяжні козаки заспівали гімн Україні. Надія Бурдєєв, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».